Скажіть, прошу за Рівненську область у нас АЕС. Давайте подивимося до кінця літа двадцять п'ятого року Рівненську область. Так, яка ситуація? Чи буде ворог е, наступати, так, з білоруської території на Рівненську область? Давайте подивимося, так? Чи буде наступ на Рівненщину до кінця літа двадцять п'ятого року? Так, скажімо так, якісь маніпуляції, тобто якусь інформацію вкидувати можуть, до речі, з приводу цього. І ворог дуже так може поводити себе агресивно. Чи будуть, скажімо так, наступати? Ні, більше залякувати. Більше будуть залякувати, але конкретно якихось дій робити, наступати я не бачу, щоб вороги наступали. Тим паче, що е, лінії кордону е, мають свій захист, так? Ось, єдине, що хочу сказати. Загальна така енергія по Рівненській області до кінця літа ще достатньо складна, скажімо так. Дуже багато йде відпрацювань, тобто активність ще буде і провокації від ворога ще будуть. Вороги будуть проявлятися, скажімо так. Чи загрожує щось атомній станції? Так? Давайте подивимося, чи є якась загроза для атомної станції. Іде захист. Іде захист, навколо неї може бути активність, може бути якась маніпуляція направлена, але поблизу неї може відпрацьовувати захист, захисна система. І це може так трошки лякати. Тобто такої, щоб сказати, прямої загрози, так, що там щось може там типу трапитися або ще що, я цього не бачу. Давайте ще на цій колоді глянемо, чи є якась загроза станції, скажімо так. Ні. Летіти повз неї може бути. Але, але я не бачу ніяких таких моментів, так, щоб десь зачепило, так, і десь там повністю якісь моменти були. Дуже така може бути неспокійна атмосфера в області ще в найближчий час по активності, польоти можуть бути. От, але, скажімо так, ніякого заходу я не бачу. Пошкодження в області ще можливі, ми можемо ще бачити якісь форс-мажорні ситуації по захисту повітря. Через повітря, те, що може приходити, ми можемо бачити ще.